Читаю Євангеліє Матфея, <clears throat> тринадцята глава, слова Ісуса Христа, тринадцята глава Матфея, глава, де Христос говорить, глава притч. Я читаю з двадцять четвертого стиха такі слова притчу. Другую притчу предложил Он, то есть Христос, им, говоря: Царство небесное подобно человеку, посеявшему доброе семя на поле своем. Когда же люди спали, пришел враг его и посеял между пшеницею и плевелы, и ушел. Когда взошла зелень и показался плод, тогда явились и плевелы. Пришедшие же рабы домовладыки сказали ему: «Господин, не доброе ли семя сеял ты на поле твоем, откуда же на нем плевелы?» Он же сказал им: «Враг человек сделал это». А рабы сказали ему: «Хочешь ли, мы пойдем выберем их?» Но он сказал: «Нет, чтобы, выбирая плевелы, вы не выдер-, выдергали вместе с ним, с ним пшеницы. Оставьте расти вместе то и другое до жатвы. И во время жатвы я скажу жнецам: соберите прежде плевелы и свяжите их в связки, чтобы сжечь их, а пшеницу уберите в житницу мою». Кінець притчі. Я читаю, як Христос і поясняв цю притчу, тому що ученики, є написано, що Христос звертався до учнів і казав такі слова, що вам дано знати тайне Царства Божого. Їм закрито, але вам дано знати. І тому Христос говорив в притчах, в алегоріях. Тогда Ісус, тогда Ісус отпустил народ, тридцять шостий стих. Вошел, отпустил народ, вошел в дом, и приступили к нему ученики его. Ученики его сказали: «Изъясни нам притчу о плевелах на поле». Он же сказал им в ответ: «Сеющий доброе семя есть Сын Человеческий, поле есть мир. Доброе семя – это сыны царствия, а плевелы – сыны лукавого. Враг, посеявший их, есть дьявол, жатва есть кончина века, а жнецы суть ангелы. Поэтому, как собирают плевелы и огнем сжигают, так будет при кончине века этого. Пошлет Сын Человеческий ангелов своих, и соберут из царства его все соблазны и делающих беззаконие, и ввергнут их в печь огненную, там будет плач и скрежет зубов. Тогда праведники воссияют, как солнце, в царстве Отца их. Кто имеет уши слышать, да слышит».
Ми добре знаємо цю притчу, ми читаємо Євангеліє. В цій главі багато Христос говорить, багато притч, але я зачитав одну із притч, де Христос говорить, як буде при кончині віка. Христос не залишив ні церкву, ні людей на цій землі, які б не знали, що буде далі. І Він уподобив притчу. Як я вже сказав, Христос говорить, що вам дано знати, хто имеет уши, да слышит, що говорить Бог. І я зачитав цю притчу, де о плевелах. Ми багато чули проповіді, ми знаємо, ми читаємо Біблію, але я хочу сьогодні звернути нашу увагу. Ми церков Ісуса Христа. І Христос говорить такі слова, що когда э, Царство Небесное подобно человеку, посеявшему доброе семя на поле своем. Когда же люди спали, пришел враг его и посеял между пшеницею плевелы, дивіться, браті і сестри, і ушел. Враг, ми знаємо, що диявол пускає стріли, враг атакує нас, враг преслідує нас. Ми читаємо слова Ісуса Христа, де Христос сказав такі слова: «Прийдіть до мене всі труждаючі і обременені, і я успокою вас». Але я сьогодні звертаю нашу увагу. Христос уподобляє царство поле, є мир. Бог, який посіяв добре сім'я, а в недобре сім'я враг, який посіяв недобре, написано, між пшеницями плевели і ушов, пішов, але сім'я було посіяне. Когда взошла зелень и показался плод, тогда явились и плевелы. Тогда явились и плевелы. Браті і сестри, кожен із нас, ми всі співаємо, проповідуємо, ми всі слідуємо за Ісусом Христом. Христос, як я часто упоминаю, Христос проповідував і учні, що приблизилось Царство Небесне. Є, ми говоримо, що є Царство Божє і є Царство диявола. Христос уподобляє і говорить, що є царство. Якщо царство розділиться само в собі, то не устоїть царство Його. Він говорить о царстві диявола. А він, тут Христос говорить о царстві своєму, о царстві Отця Його. Каже, посіяв доброє сім'я. Але враг чоловік, коли люди спали, він посіяв і він пішов. Дивіться, на що я звертаю увагу. Він пішов, а де посіяв погане сім'я? У своєму царстві. Він посіяв, чи я щось неправильно читаю?
Когда взошла зелень, показался плод, тогда явились и плевелы. Де явились плевелы? Пришли же рабы домов владыки, сказали ему: Господин, не доброе ли семя сеял ты на поле, откуда на нем плевелы? І дивіться, яка реакція ангелів. Каже, давайте, ну, служителів, каже, ми все наведемо порядок, ми видалимо, ми прополимо, ми все зробимо, як має бути. І каже, оставте рости то. Но он же сказал, враг человек сделал это. Рабы сказали ему, хочешь ли мы пойдем и выберем их? Но он сказал, нет, чтобы, выбирая плевелы, вы не выдергали вместе с ним и пшеницы. Оставьте расти вместе то и другое до жатвы. Во время жатвы я скажу жнецам, соберите прежде плевелы, свяжите их в связки, чтобы сжечь их, а пшеницу уберите в житницу мою. В житницу мою. І я думаю, якщо читаю ту притчу, думаю собі, є, де Бог буде ділити наліво-направо. Я не хочу зараз говорити о временах і сроках, браті і сестри. Христос уподобив притчі. Але я звертаю нашу увагу, що є Царство Божє і царство диявола. Але я хочу сказати, що Христос замічає такий момент, що каже, враг чоловік. Учні не зрозуміли, естественно, я зачитав, і що значить ця притча. Я буду зараз опять же читати далі. Христос поясняє цю притчу. Я опять говорю, я не хочу говорити о временах і сроках, але сам смисл. Тому що є люди, які ушли від Бога, як ми вже сьогодні чули. Є люди, які приходять, які є в цьому мірі. Є люди, які в царстві Отця Небесного. Невже таке може бути, що людина, споминаю слова апостола Павла. Коли апостол Павел зобрав пресвітерів, помнимо, коли апостол Павел зобрав пресвітерів, і він говорить такі слова: «Із вас самих восстануть і войдуть к вам». Що я зауважую сьогодні? Враг, чоловік, посіявши поганое сем'я, і ушов. Ми говоримо, що враг нас атакує і там стріли пускає, то все. Але тут я зачитав, що він пішов, він більше не робив ніч. А семена, давайте вспомнимо слова, які Христос колись сказав книжникам і фарисеям.
Слова сказав книжникам і фарисеям, які вивчали закон, які були, знали Слово Боже, Писання, то все. Які, коли прийшов Христос, вони його не узнали. Чого не узнали? Христос пояснив, чого вони не узнали, чого так все може стати. Ми знаємо, откуда Он прийде, як прийде, що буде, цар має прийти. Вони все знали. Але время, пам'ятаєте, коли Христос стоїть над Єрусалимом, каже: о, якщо би ти узнав, а тобі закрито, невже Бог, який ізбрав свій народ, а він закрив від свого народа. Та не так, я читаю, що Христос сказав, що вам дано знать царство. Кому? Враг посеял и ушел. Я читаю такое слово, записано в п'ятнадцятой главе Матфея. Я читаю один стих, тринадцятый стих. Он же сказал в ответ: всякое растение, которое не Отец мой Небесный насадил, братья и сестры, искоренится. Откуда? Откуда искоренится? Он же, э, он же сказал в ответ, се, э, изъясни нам притчу о плевелах на поле. Он же сказал им в ответ, сеющий доброе семя есть Сын Человеческий, поле есть мир, доброе семя – это сыны царства, плевелы, братья и сестры, плевелы – сини лукавого, но де знаходяться? Мало странно, звичайно, тому що є поділено. Але Христос сказав такі слова, Бог сказав такі слова, в притчах сказав такі слова. Остав, да, наш розум говорить, ділить, щось ділить, тому що є так, є так. Але чогось Бог дозволив Рости тому і іному на одному, чи я щось не так говорю, на одному полі. Дозволив Бог в царстві своєму. Невже так може бути? Туди ніщо нечистоє не вийде, ніщо предано мерзості і лжи. А ми деколи знаємо говорити, невже я не спасен, невже тот не спасен, невже я правильно ходжу, я неправильно ходжу. Остав рости. Поле есть мир, доброе семя сыны царства, плевелы сыны лукавого. Враг, посеявший, есть дьявол, жатва есть кончина века, жнецы суть ангелы. Поэтому, как собирают плевелы и огнем сжигают, так будет при кончине века этого. Браті і сестри, дивіться, пошлет Сын Человеческий ангелов своїх. Я коли читаю то слово, думаю, як його зрозуміти? Ну, читаємо, розуміємо, нам відкрито, але пошлет Сын Человеческий ангелов своїх і соберут, дивіться, із царства Его.
Туди не пустить, туди нічого нечистоє не пройде в небо, в вічне царство. Але на цій землі є Царство Боже приближилося вас. І він колись проповідував, і задавали йому фарисеї питання, він каже, Царство Боже, воно серед вас. Брат сьогодні проповідував, що близько, Господи, шукайте Його, Він близько, проблем не є Його знайти. Він не прячеться нікуди. Шукайте Його. І тут написано, що ангели пошлет Сын Человеческий ангелов и соберут из царства Его все соблазны и делающих беззаконие. Я коли читаю то місто Писання, дивлюся, Боже, а що вони там роблять? Як то поняти? Що вони, поле – це світ, добре зерно – це сини царства, а кукель – це сини лукавого. О, браття, далі. І, и пошлет, и соберут из Царства Божого все соблазны и делающие беззаконие. Син чоловіческий пошле своїх ангелів, які зберуть із свого царства всі спокуси і тих, хто чинить беззаконня. А що вони там сьогодні роблять? Вони тут не мають бути. Я не говорю за собрання, браття і сестри, я говорю за Боже царство, яке є навіть на землі, яке Бог основав, і церква буде піднята там на облаках. Я можу говорити про різні времена, але я говорю, можу привести притчу, пример, коли написано, що всякий, який ісполняє слова волю Отця моєго Небесного, Христос говорить, я уподоблю мужу благоразумному, який построїв дом на камні, а який не ісполняє Боже Слово, він построїть дом на піске, каже, і коли підуть води, наперли води, то все, каже, цей дом, який на камні, він устоїть, а цей, який на піски, він не устоїть. Тоже дуже похоже є. Як так Бог дозволив тому чоловікові достроїти цей дом, стягнути стіни, ставити кришу, робити обділки, жити життям, і Бог дозволив прожити життя. Дивіться, Бог дозволив, каже, Бог так в притчі сказав, оставте Рості. Я думаю, ми так часто знаємо, а хто войде, а хто спасений, а хто не спасений, а хто правильно, хто неправильно. Остав Рости, то і другое, кончина века. Можеш прочитати другу притчу, похожу, що, но я не зачитую, там так же саме в тій главі говорить, що каже, кинув невод, царство похоже, воно, як кинув невод. Невже, Боже, ти кинув невод і всякого типа риб, всякого рода риб, каже, ти собрав. Нехай буде, але при кончині він поперебирав.
Як так? Невже Бог зараз не перебирає? Невже Бог щось неправильно зараз робить? Він дозволив. І навіть я зауважую, не то, що, а беззаконникам, тим, які ділають неправду, Він дозволив тим, які не соблюдають Його Слово. Він дозволив навіть тим, які ділають беззаконня, знаходитися. Так написано, я ще раз повторяю, пошлет Сын Человеческий ангелов своих и соберут из царства Его все соблазны и делающих беззаконие. Кончина віка перебере все. А зараз кожний із нас, Бог дозволив нам. Але я зачитав таке слово, що каже, ви не можете зрозуміти. Єрусалимові він колись сказав, ви не можете зрозуміти. Христос говорить ученикам, блаженні ваші вуха, що ви чуєте. Комусь відкрито, комусь не відкрито. Невже Христос перебирає? Він знає, хто любить Його, хто поступає правильно. Можемо багато прикладів наводити. Я говорю кожному з нас сьогодні. Бог дозволив нам знаходитися в Його царстві на цій землі. А що ми робимо? Буде Бог в кончині века перебе... Ну так по-нашому скажу, Він видалить все. Але по сьогоднішній день Бог дозволив в царстві знаходитися тому і другому. І він сказав такі слова, що каже, диявол, посіявший сем'я. І я зачитав то місто Писання, де Христос сказав, каже, всякое растение, якое не Отець мій насадив. Дивіться, іскор... що це іскоріняє? Іскореняється готове растение. Браття і сестри, іскореняється уже готове, уже виросшее растение. Дом, який розрушиться, він буде построєний. Павло говорить похожі слова. Дело устоїть, згорить, хто як строїть, смотри, хто як строїть. І, браття і сестри, находясь на цій землі, проходя життя на цій землі, кожен із нас, я зауважу, яких покликав, дияволу вдалося посіяти погане сім'я, і воно виросте, і воно буде в рядах Божого царства. Я так скажу, тому що так є написано, воно деколи странно звучить, але Христос так сказав. Але воно буде, це добре, яке приносить плод, воно буде собрано в житницю. А то, яке росло в місті в царстві Його, воно буде викинуто і, і буде спалено. І так написано. Благослови нас усіх Господь. Задумаємося над своїм життям, над кожним із нас, як ми проживаємо це життя, як ми строїмо свою стройку, і якое сім'я внутрі нас произростає. Дякуємо Богу, молимося за наших дітей. Йому слава навіки. Амінь.